Мукачево, якщо коротко, що хлопці з правого сектора, які там базуються, перекрили трафік контрабанди бандформуванням, які там стоять у владі. Виник конфлікт. Щоб ви розуміли, на Закарпатті це така, така область не відрізняється від Черкаської чи якоїсь іншої. Там своє життя, і там контрабанда, це там, це вони з цього живуть, багато людей. І на цьому фоні ці народні депутати, як, як Ланьо, Балога, заробляють великі гроші. Ну от правий сектор не допускає, щоб це відбувалося. Ми створюємо нову державу, в якій маємо жити чесно. Вимоги наступні висунуті. Звільнення всього керівництва Закарпатської області силового блоку, відставка Авакова, звільнення політичних в'язнів нової влади. Ми хочемо, щоб було розслідування дійсно об'єктивне провелося, і потім з'ясували, хто, хто винен в чому, хто стріляв. Але, на мою думку, не головне зараз, хто почав стріляти першим. Зараз головне те, що відбувається в країні. Перерва в акції, ну, от, я так думаю, це пов'язано з бездіяльністю минулого керівництва. Ми всі знаємо, що правий сектор в, Черкаській, в Черкасах не працював. Він був, як, як, на мою думку, суб'єктивно ручним до нинішньої влади. Зараз все змінилося. Довго час на це дивились і Ярош, і Провід. Але зараз нарешті прийнято рішення, тверде рішення зняти представників, які були до цього. Зокрема, Череваня, Зелененка, відсторонити. А як ви вважаєте, це нормально, коли за минулої нинішньої влади більше ста політичних в'язнів? Питання на питання. У нас війна. У нас війна не йде, у нас не АТО. І ці вже, я не знаю, це тільки дурень не розуміє, що у нас війна вже давно почалася. Війна почалася, так, ми можемо сказати, десь до середини літа. Але потім було АТО. Але потім пішла повномасштабна війна. І то, що у нас люди знаходяться з автоматами чи зі зброєю в інших куточках України, це нормально. Чи друге питання, чи нормально, що бронетехніка їде зараз на захід країни, а не на схід? Так що питань дуже багато. Це не головне, що люди знаходяться там зі зброєю в руках. Вони захищають наші з вами інтереси, інтереси народу України.